Друзі, вітаю! Не випадково сьогодні вранці російські пропагандисти активно цитували так звані інсайди, витоки з Кремля, які насправді були інформацією з кремлівської методички, про те, що Москві ще потрібно мінімум 1,5 місяця, щоб підготувати мирну угоду. Адже сьогодні після 20:00 з гучними заявами вийшов офіційний представник Кремля, головний речник Путіна Пєсков, який знову почав каламутити воду перед перемовинами з Україною в США. Вчора президент України Зеленський анонсував нову зустріч учасників мирних переговорів, заявив про те, що вірогідно у Сполучених Штатах Америки, а сьогодні Пєсков сказав, що ні. Наступні переговори про закінчення війни відбудуться незабаром, але не у Сполучених Штатах Америки. І про що це говорить? Якби перемовини дійсно відбулися у Сполучених Штатах Америки, то є більша вірогідність того, чи це є свідченням більшої вірогідності, що відповідно є якийсь прогрес. І сьогоднішні заяви вечірні Пєскова вказують на те, що в лапках Путін знову передумав, що Путін продовжує затягувати час. І не дарма сьогодні була заява від міністра фінансів США Бессента, який попередив, що якщо Росія відмовиться від укладання мирної угоди, то США вже підготували санкції. Загалом щодо переговорного процесу, сьогодні президент України Зеленський повідомив, що він завтра в суботу проведе нараду щодо перемовин з українською делегацією, обговорять чутливі аспекти перемовин, тобто непублічну інформацію. І що важливо, президент України зазначив, що заплановані розмови з європейськими партнерами. І щодо загалом європейських партнерів, є заява від канцлера Німеччини Мерца, що Європейський Союз готовий розмовляти з Росією, але за однієї умови. Такі контакти не мають суперечити основному переговорному процесу, який днями активізувався в Абу-Дабі. Тобто Європа не хоче вести окремий перемовини, окремий канал перемовин з Російською Федерацією. І загалом щодо Росії є заява від Лаврова, який заявив про так звані підпільні контакти з деякими лідерами Європи щодо України. Так звані підпільні контакти. І Лавров наголосив, що деякі лідери країн Європейського Союзу навіть приїжджають персонально на Росію. Тут нічого підпільного немає. Усім відомо, хто це. Це Орбан, проросійський прем'єр-міністр Угорщини, а також Фіцо, проросійський прем'єр-міністр Словаччини. І обидва вони приїжджали, прилітали на Росію в Москву. Звісно, не вчора, не позавчора, але протягом останніх місяців таки приїжджали. Щодо загалом перемовин, сьогодні видання РБК Україна публікує інсайди, посилаючи на свої джерела про те, що є певні просування. І щодо просування, то і міжнародні ЗМІ вчора писали, що мова йде про те, що Україна та Росія домовилися про те, як буде відбуватися процес розведення військ, моніторинг, взагалі підготовка до заморозки війни. Нічого кардинально нового, і зараз потрібно приймати політичні рішення щодо завершення війни. А Путін не хоче. Як сьогодні ввечері заявив Пєсков, як він сьогодні знову почав каламутити воду, що натякаючи на те, що Москві знову потрібен час.
Загалом, щодо роботи нашої української делегації, то є заява з Верховної Ради України, що українська делегація впоралася, що всі поставлені завдання виконані. І дійсно, наша прорна делегація впоралася, тут немає жодних сумнівів. Зрозуміло, що завершувати війну має саме країна-агресор, і Путін має дати відповідне розпорядження. Щодо загалом заяви від президента України Зеленського, яку він зробив вчора, і про це писали міжнародні ЗМІ, що він сподівається завершити війну дипломатичним шляхом вже наступного року. Були певні емоції, звісно, якщо мова йде знову про те, що аж наступного року, однак це такі реалії, ми бачимо, що витворяє Путін. Проте ситуація на Росії погіршується, як я говорив у вчорашньому випуску, цитуючи і міжнародні, і російські ЗМІ, про те, що кремлівські чиновники повідомили Путіну, що запас фінансової стабільності є лише на 3-4 місяці, а далі на Росії може розпочатися фінансова криза. Щодо США. Сьогодні США застерегли Росію та Китай від нарощування ядерних арсеналів. Ірські пропагандисти сьогодні пишуть, що Рубіо накинувся на Росію, однак про що йде мова? Мова йде про те, що Росія роками порушувала ядерну угоду, тому потрібна нова угода. Це офіційна заява від державного секретаря США. Також Рубіо публічно звинуватив Китай у таємному ядерному випробуванні, яке, за даними Вашингтона, Пекін провів у 2020 році, намагаючись це приховати від міжнародного контролю. Загалом щодо нової угоди про стратегічні наступальні озброєння, чого дуже хотіла Москва, то США наполягають, що має бути створена нова модель ядерного контролю через порушення з боку Росії та Китайської Народної Республіки. Ось така відповідь із Сполучених Штатів Америки. Щодо США є важлива новина про те, що наш спікер Верховної Ради Стефанчук сьогодні з офіційним візитом у Сполучені Штати Америки. Він зустрічався з керівництвом Конгресу, Верхньої і Нижньої палати представників, також обговорив з сенаторами Гремом та Блюменталем санкції проти Російської Федерації. Щодо ситуації на полі бою, знову є певні добрі новини. Пролунала заява сьогодні після обіду від радника міністра оборони України Сергія Флеша Безкрестнова, що після обмеження Starlink на багатьох ділянках фронту зупинилися штурмові дії ворога, і що наслідки обмежень для російської сторони виявилися масштабнішими, ніж очікувалося. Очікуємо звіту від Генштабу про втрати окупантів, а також про кількість атак. І про це поговоримо уже у завтрашньому випуску. Є гучна заява сьогодні ввечері з'явилася від президента України, що у повітряних силах не будуть кадрові зміни, і все через те, що необхідно посилити захист від шахедів. Мова йде про те, що необхідно посилити ефективність роботи нашої малої ППО, наших мобільних груп щодо збиття шахедів.
Стосовно добрих новин. Сьогодні Європейська комісія представила 20-й пакет санкцій проти РФ. Цей пакет санкцій дуже корисний для Росії, такий скріплюючий, як там люблять розповідати, тіньовий флот Путіна, банки, російський експорт металів та інше. Очікуємо, що до чергової роковини повномасштабного вторгнення цей пакет буде втілений і 20-й пакет санкцій буде введений, запрацює. Також є добра новина, що Україна, Світовий банк, Японія та Канада підписали угоду про 691 мільйон доларів. Це фактично майже 700 мільйонів доларів. Це грантова допомога Україні за рахунок заморожених московських активів. Також є заява від міністра оборони Федорова, що Канада передасть Україні ракети АІМ, ракети повітря-повітря для протидії крилатим ракетам. Є ще добра новина щодо нашої оборонки, зокрема те, що українська компанія Aeromotors буде виробляти 60 тисяч двигунів для БПЛА щомісячно, що вона вийшла вже на таку потужність, і це в тому числі завдяки інвестиціям від наших іноземних партнерів. Ще добра новина з Естонії. Естонія заборонила в'їзд до Шенгенської зони ще понад тисячі росіянам, які воювали на боці РФ проти України. Раніше, а саме у минулому місяці, Естонія уже оголошувала про заборону на в'їзд для 261 росіянина, які брали участь у війні проти України на боці РФ. А в цьому місяці вже така динаміка, понад 1000 осіб. Очікуємо збільшення цієї цифри. І також, що важливо, що, на мою думку, необхідно цей процес масштабувати і забороняти в'їзд, в тому числі і членам сім'ї тих росіян, які за гроші влилися до лав російської окупаційної армії. Загалом, щодо цього процесу, це питання зараз педалює Естонія, очікуємо ще добрих новин. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні наші українські ЗМІ гучно повідомляють, що екс-голова Державної прикордонної служби Дейнеко, яким зараз активно займається Національне антикорупційне бюро, звільнився зі служби за рішенням ВЛК, військової лікарської комісії. Ви знаєте, коли я бачу такі новини, що наші генерали звільняються за рішенням ВЛК, я згадую новину від листопада 2024 року, яка була опублікована на сайті Радіо Свобода. І Радіо Свобода, до речі, видання робило офіційний запит в наші державні органи, і це офіційна інформація, що за час повномасштабної війни за станом здоров'я звільнили 41 генерала. І це лише в Збройних силах України. Це новина від 26 листопада, увага, 2026 року, підкреслюю. А скільки вже часу пройшло? І необхідно цю так звану лавочку закривати, зачиняти, тому що що це таке і як це взагалі виглядає на тлі загалом ситуації, що багато наших воїнів-героїв, які реально втратили здоров'я після поранень, вони не можуть списатися з армії через ВЛК, а генерали пачками, десятками списуються, потім отримують величезні пенсії, і зараз це стосується Дейнеки. І не лише Дейнеки, а й багатьох інших.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.